Чебрець. Ось вкрили берег край дороги рожево-бузкові квітки, квітують пишно, без вимоги, дрібні, зелені їх листки, і аромат навкруг несеться, приносить радість для сердець. Рослина ця так гарно зветься тим'яном, а також чебрець. Як спеції у харчуванні використовують до страв, а також є в застосуванні у медицині серед трав. Творець створив їх із любов'ю, красу й призначення їм дав, а місію життя ми свою, чи знаємо, яку нам вклав? Чи справді ми Господню волю бажаєм сповнити в житті? Чи в Його руки свою долю довірили на цій землі? Бог досконалий план свій має, а також знає мрії всі, про те, чого душа бажає, і те, що просимо в тиші. Тому також квітуймо пишно там, де поставив нас Господь, почути в небі, щоб врочисто: «У славу ти мою заходь!» Амінь.